Houston in about ten minutes from right now.
Астронавт НАСА Скотт Келлі описав своє прибуття на Міжнародну космічну станцію у рамках генетичного експерименту як повернення додому.
Uh, it's uh, great to be up here. Great uh, rocket launch to uh, space and then the rocket to the space station.
п'ятдесятирічний американець, який пробуде на орбіті цілий рік, поспілкувався із Землею.
Harping upon is this is uh, you know one crew, one space station.
Сподіваюся, що не тільки ми з Мішею, а й увесь нинішній екіпаж, а також екіпажі минулі і майбутні, наблизять нас до нашої спільної мети – відправити одного разу людей на Марс.
You know, not just me and, and Misha, but uh, it's uh, great to be up here. Great uh, rocket launch to uh, space and then the rocket to the space station.
На землі залишається астронавт Марк Келлі, брат-близнюк американця.
On board all six
Медики будуть порівнювати його з братом, аби відстежувати всі зміни в організмі астронавта.
One more person down here with us. I think he's in Tucson or somewhere. We'll be furthering our goals to put uh, human humans on Mars someday.
Вчені називають цей експеримент великим шансом у житті, аби дізнатися про вплив тривалого перебування в космосі на людський організм. Скотт Келлі проведе цілий рік разом зі своїм російським напарником, п'ятдесятичотирирічним Михайлом Корнієнком.
Uh, you know, we all keep harping upon is
launched last Friday afternoon.
Капітан екіпажу, п'ятдесятишестирічний Геннадій
Scott Kelly
Person uh, who's
Падалка, повернеться на Землю раніше, через півроку, і встановить новий рекорд за загальним перебуванням людини на орбіті – вісімсот сімдесят вісім діб.
launched last Friday afternoon. Scott Kelly on board all six.